Друзья, всем привет! Так, друзі, продовжуємо ремонт кейса. Настала у нас вже така весняна погода. Дивлюсь на 10 днів вперед, плюс 15, плюс 18. В общем, аномалія. Так що будемо збиратися все-таки до поля. Так, хто пам'ятає, у нас, значить, був, сняли ми шків на заміну підшипника. Сьогодні покажу, як ми його міняємо. Ну а зараз я, значить, вирішив, замінимо ще насос підкачку. Купив я отакий насосик. Ну, купив, не знаю, зачем купив, але в мене таке є ощущение, що в мене той не працює. Так він дуже слабо тут качає. Зараз його зніму, то ли там може вже підтерлася сам кулачок. Ну, в общем, вообще він дуже слабо качає. Я до товариша приїхав, товариша попробував на кейсі на такому самому. У нього він так хорошо качає, все в обраточку перекачує. А у мене ось два качочка зробиш. Качне, качне і все, і перестає. І от дуже легко. І в мене таке є ощущение, що він не держить мене топливо. От якщо береш оцей новий насос, от, я його дую. Так, щас. Я його дую, получается, назад. Він держить, там клапан держить, все. І він нажимається так добре, в общем, все так плотненько. В общем, думаю, возможно, ще із-за цього насоса у мене була причина, що він тоді на гарячу погано заводився. І постійно, я ж кажу, глушиш, і постійно бульби, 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 бульби уходять. Вони от отсюда вони уходили. Так що замінимо зараз ще насосик цей. Зараз його відкручую. Там уже одну открутив гаечку, сейчас вторую там откручую. І подивимося на нього. Так, друзья, сняв я насосик. В принципі, насосик іще справний, іще б він, в принципі, працював. Трошки підтерта лапка. Ну так, не сильно, якщо дивитися на нову, то нова, звісно, трошки більша лапка.
<clears throat> Але він працює, я його пробував тільки що качати. Слабіше, але він качає. Ну, положимо його на заміну чи на запас. Я його потім помию. І хай лежить. Поставимо поки цей, подивимося. Він, в принципі, не такий дорогий. В общем, ставимо цей на місце і подивимося, як буде цей працювати. Заміна підшипника. Ну, в общем, пришлось для того, чтобы <clears throat> снять подшипник, пришлось, вот тут, получается, він був по заводському, ось видно, от закернений. Заводське керно. Ну, воно ось на подшипничку видно, ось я його снимав, ось видно дорожечки. В общем, для того, чтобы снять, пришлось на токарном аккуратненько вот эти заклепочки, фасочку так аккуратно, ну не фасочку, именно заклепочки керно сняли аккуратненько, и в принципе подшипник вышел. Тепер я думаю, значит, сейчас, ну понятно, вже ми так не накерним, як по заводському. Ну, але як вийде. Сейчас подшипничек у нас Япан. Так, значит, подшипник сейчас раскрою, помажу его смазочкой джондировской. Ну і садим на місце, керним та ставим. В принципі, нічого сложного немає в цьому ремонті. Так, ладно, вскриваємо подшипник, подивимося на смазку. Так, відкрив підшипник, думав добавити туди смазочки, но він, виходить, повний. Він з заводу повний. Ну, значить що, закриваємо. Закриваємо на місце та ставимо. Не пожаліли смазки. Обычно, конечно, наші жаліють. Так, ну добре. Повний то й повний. Ставимо. Трошечки підігріваю його горелочкою. Кидаємо подшипник. Ну і для того, щоб смазка не вийшла, сразу його в холодну воду. Та і все. В общем, дуже без никакого усилия він туди зайшов, прям легенько на гарячу. Сразу кинув водичку. Ну, водичка, думаю, в подшипник не зайде, так як він повний смазки. І все. Сейчас його компресором обдую та йдемо ставити. Так. Невдобно, конечно, одной рукою.
Так, вот так получилось чотенько прокернить. Майже як по заводському. Таким обычным керном. Так, добре. Кондиціонер на місці. Шків на місці, люфтиків нема, все чітко. Так. В принципе, сейчас мы все соберем и будем пробовать. Заодно і подивимося, як він стартане. Не заводився десь около місяця. Ну, правда, я відкручував форсунку. Це ж отут, щоб поставити кондиціонер, тут болт, прийшлося відкрутити ось де один патрубок з форсунки. Понятно, що трошки він підзавоздушився, і тут я це все міняв. Ну, вроде бы прокачалось, кача насос чітко. Ну, сейчас попробуем. Так. Первый пуск. Аккумулятор трошки підсівший. Пробуем. О! Та елки-палки. Ну, понятно. Скажете, не первый пуск. Ну, пусканув чітко. Наверное, и подкачка все-таки своє дала. Робить чотенько. Тепер другий пуск. Так. Капітально. Так, друзі. В принципі, собираємо та виїжджаємо. І ще, може, друзі, хто підскаже, загубили таку пружинку з лівої сторони, з крила. І тепер не знаю, з чого її можна сюди підібрати. Може, хто посоветує. Отака треба пружинка. Ну, а ми завершуємо. Всім миру і добра.